Наступне завдання вісім. І перше, ніж ми його виконаємо, то пригадаємо, що називається модулем числа. І так, модулем числа а, на координатній прямій називається відстань від нуля до точки з заданою координатою, яка виражена в одиничних відрізках. І так, як ми бачимо, від нуля до трьох у нас міститься три одиничних відрізка, отже, модуль трьох дорівнює трьом. Від нуля до мінус трьох у нас також міститься три одиничних відрізка, значить модуль числа мінус три також дорівнює трьом, тобто модулі протилежних чисел є рівними. Ну а тепер до нашого завдання. Нам необхідно обчислити, що у нас отут всередині модульної дужечки. І так, спочатку обчислимо, що в нас тут. двадцять чотири п'ятих перетворюємо на десятковий дріб, то буде в нас чотири цілих вісім десятих. А тепер обчислимо, чому дорівнює ця різниця. Це буде у нас мінус дві цілих п'ять десятих. Ну і зрозуміло, що модуль числа мінус дві цілих п'ять десятих, то це є дві цілих п'ять десятих. Ну і тепер обираємо правильний варіант відповідей, і це в нас варіант відповідей Д.